Всім привіт, компанія Autopark.ua, київський філіал. У нас сьогодні нове надходження. Це Jeep Cherokee 2016 року випуску за ціною 14 490 доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном робочим об'ємом 3,2 літра на 272 кінських сили. Додатково власник встановив газове обладнання четвертого покоління. Йдемо до салону. Автоматична коробка передач, повний привід, кондиціонер, система старт-стоп, штатна сенсорна мультимедіа, мультикермо, датчики світла та доща, круїз-контроль, заявлений пробіг автомобіля 164 тисячі кілометрів, електрорегулювання водійського сидіння, передні та задні електросклопідіймачі, дзеркала у нас з мертвими зонами та з підігрівом, задній ряд, салон у нас шкіряний чорного кольору в досить доглянутому стані. Для задніх пасажирів маємо підлокітник, підстаканник, дверні карти також в ідеалі. Стоїть на оригінальних легкосплавних 17 дисках на зимовій гумі. Так він у нас виглядає позаду. Є парктроники, камера заднього огляду. Нагадую, комплектація Latitude. Це у нас американка, приїхала вона в Україну у 2021 році. Фактично продається зараз від других власників. Технічно та візуально до автомобіля немає взагалі ніяких зауважень. І знаходиться він за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.